Вітаю! Це розпакування планшету Lenovo Tab E сім три G від Rozetka. При виборі продавця і товару враховувалася ціна, виробник, зручність замовлення, швидкість і вартість доставки, додаткові послуги. Е, Серед усіх продавців е, планшет Lenovo Tab E сім три G е, був за найнижчою ціною. Виробник Lenovo досить непогано себе зарекомендував і з сервісом, і якістю. Зручність замовлення на розетці всім відома. Швидкість доставки: я замовив планшет в неділю, а у вівторок, тобто вже на другий робочий день, я вже його отримав. Вартість доставки безкоштовна. Додаткові послуги – це послуга оплата частинами, дуже зручна, коли ви не хочете платити всю вартість товару одразу. Переходимо до розпакування. Як ми бачимо, все до-, до-, добре запаковано. Зрізаємо упаковку. Заводське пакування. Все закрито, все в поліетилені. Дуже добре упаковано. Ага, ще заводська пломба. Навіть дві. Так, сам планшет. Бачите, все добре, все красиво. Комплектація. Зарядка, кабель. Інструкція і комплектація перелік. Ну так. Все добре. Дякую Розетці. Всім бажаю вдалих покупок у Розетці. Щасливо!